Бог нам показав через Христа, що незабаром має статися, що незабаром має статися. Тож незабаром Ісус приходить, блаженні ті, хто зберегли слова пророцтва. Блаженні ті, хто зберегли слова пророцтва.
Так.
Добрый день.
Доброе утречко. Так, что получается?
Ну ничего, нормально все.
Сегодня, получается, мы шо, с ними?
Пройдем.
Нет?
Они с нами сегодня.
А.
Не, ребята, все, давайте.
Как, как?
М.
Лошары. Идем.
Ты что делаешь? Кого они?
Что понесли?
Нет, брат, во! Я не знаю, то самое.
Да идем. Идемте, лошары вы.
Бог нам показав через Христа, що незабаром має статися, що незабаром має статися, тож незабаром Ісус приходить, блаженні ті, хто зберегли слова пророцтва, блаженні ті, хто зберегли слова пророцтва.
Ого. Не-не-не-не. Я хочу сказать. Ты что? Не. Это нормально. Так можно? Нет, брат, ты что видел?
Миш, ну что ж такое? Ну что, драгоценный, доигрался? Когда?
А я не виноват, мам.
А кто виноват?
Ну, подставили что.
Кто?
Кто-то.
Адже час близько, пора освятитися. Ось незабаром Ісус приходить із нагородою. Ось незабаром Ісус приходить із нагородою. Кожному віддасть за його вчинками. Той, хто був, той, хто є і приходить. Той, хто був, той, хто є і приходить. Адже час близько, пора освятитися. Ось незабаром Ісус приходить із нагородою. Ось незабаром Ісус приходить із нагородою. Кожному віддасть за його вчинками. Той, хто був, той, хто є і приходить. Той, хто був, той, хто є і приходить.
Повезло тебе в этот раз.
Как всегда везет.
Следующего раза такого не будет.
Зоря рання досвітня, а дух і наречена кажуть, прийди. Зоря рання досвітня, а дух і наречена кажуть, прийди. Так незабаром Ісус прийде, амінь, так прийди, Господи Ісусе, так незабаром Ісус прийде, амінь, так прийди, Господи Ісусе. Ісус послав свого ангела, щоби засвідчити це в усіх церквах, щоби засвідчити це в усіх церквах. Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець приходить незабаром. Початок і кінець приходить незабаром. Ісус послав свого ангела, щоби Свідчити це в усіх церквах, щоби засвідчити це в усіх церквах. Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець приходить незабаром. Початок і кінець приходить незабаром.